На зв'язку зі студією Олексій Гетьман, військовий аналітик, офіцер запасу. Пане Олексію, вітаємо вас. Добрий ранок.
Добрий ранок, все ж таки я не в запасі, а в відставці вже.
Та даруйте, дякую за поточнення. Власне, пане Олексію, не про фронт, не про військові дії, але про важливе і те, про що нам більше ніхто не розкаже. Власне, зараз Польща стикається з повітряними тривогами, Польща стикається з інформаційними загрозами в тому числі, бо це є частиною і інформаційної загрози. І, знаєте, багато розмов, багато статей пишеться про те, що і про правило двох стін, що воно при обстрілі допомагає. Частина статей пише, що правило двох стін не допомагає при обстрілі. Ну, словом, а що насправді? Я нагадаю, правило двох стін – це, типу, під час повітряної тривоги або якогось обстрілу треба вибирати собі таке місце, щоб було дві стіни, нібито дрон або ракета не зможе їх пробити.
Ну, це не відповідає дійсності. Це уламки можуть, так, дві стіни вони захищають. Ну, давайте. Дуже шкода, що на дружню нам Польщу почали робити повітряні нальоти Російська Федерація. В цьому вина Російська Федерація, навряд чи в цьому вина України, хоча деякі, так, відсотків 38 поляків чомусь вважають, що це вина України в тому, що на них нападає, атакує Російська Федерація. Це акт агресії, це не випадок, це не помилка. Є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де визначена 3314 номер ще від 1974 року, де чітко визначено, що таке агресія. Так от, бомбардування, тобто прольот ворожої авіації чи дронів, це є акт агресії. Хто хоче, може почитати, набрати 4 цифри 3314, там все чітко прописано. Це як акт агресії з боку Російської Федерації, не помилка, не провокація, не ще щось інше. Ну, можна будь-яку дію можна ефемізмами перекривати, але вони від цього факту не змінюються. Щодо правил двох стін, ну, перше, треба не спостерігати. Коли повітряна тривога, то фільмувати, спостерігати за тим, що відбувається на вулиці, ну, може цікаво, але не варто, бо уламки від скла просто від вибуху. Вибухова хвиля може вибити скло, і от цим склом ви можете бути поранені. Тому не стойте біля вікон, це перше. Друга, дві стіни, ну, вони захищають від того самого невеликого уламка. Перша стіна приймає на себе головний удар, вона руйнується частково, а від навіть руйнування стіни від вибуху уламки цегли можуть теж завдати шкоду. Тому інша стіна вже виконує функцію, вона утримує уламки від першої стіни. Від ракети, звісно, дві стіни захистити не можуть, ну це якась, це фантазія. Ну, ви знаєте, В нас на початку нальотів, на початку війни теж дуже було багато таких, ну, думок. Потрошечку вони повертаються до реального світу. Ніякі дві стіни вас не захистять від ракети, яка, не борони Боже, чи від дрона, який влучає в вашу будівлю. Захистити вас може бомбосховище. Тому майже на 100%, ну, дивлячись яке. Тому дві стіни так, це від уламків, від прямого влучення ні. Повітряна тривога, треба йти в укриття. В нас це вже відпрацьовано в Україні. Багато ви бачили таких відео, світлин, де люди в метро знаходяться, де просто в бомбосховищах і чекають. Ну, ми втомилися, чесно кажучи, бігати в бомбосховище, тому що кожен день повітряні тривоги, кожен день не добігаєшся і, знаєте, вже такі жарти сумні, людина лежить на дивані, там повітряна тривога, ну, які думки? Ну, якщо не влучить, то завтра, блін, на роботу. Ну, приблизно так. Тобто це стало буденністю. Але вам на початку, поки ви звикнете, борони Боже, щоб вам ви до цього довелося звикати, все ж таки, щонайменше дві стіни, хоча це умовний порятунок, але, ну, треба бомбосховище.
Пане Олексію, а ще, знаєте, на додачу, знову ж таки, перевірити. Я знаю, що багато людей в Україні і досі намагаються від обстрілів іти у ванну кімнату, ну, тобто переховуватись там. Наскільки я знаю, це небезпечно, але чи я помиляюсь?
Ну, якщо ванна у вас, дивлячись яка, якщо пластикова, то сенсу в неї ніякого немає. Якщо вона залізним, чугунна, то, звісно, це, якщо в неї легти, то уламки можуть вас, ну, вам можуть зберегти це життя. І до того ж, якщо буде, ну, слухайте, ну, я вам таке розповідати, у вас зіпсується настрій. Якщо буде обвал будинку, то краще падать в ванні, а не просто так. Тоді є шанс, що ви в капсулі можете зберегти життя. Я можу, знаєте, це жарт, але не жарти. Люди беруть з собою собачі солодощі для того, щоб якщо завалило, щоб швидше собака розшукала. Ну, багато сумного. Ви знаєте, коли дивишся на війну зі сторони, то, ну, війна, там щось воюють, а коли вона стосується тебе, то дуже багато несподіванок виникає. Дуже багато несподіванок. Того, чого ви не очікували. Хто мог очікувати, що треба класти щось смачне для тварин в карман, що падати краще в ванні, а не просто Ну і так далі. Такі дрібнички. Хоча це стало буденністю для нас. Борони Боже, щоб це стало буденністю для вас.
Так, говорили ви, пане Олексію, що про те, що поляки говорили, що це Україна, взагалі, якщо говорити про уряд і про всіх людей, то вже спростовували давно цю інформацію, що це якби Російська Федерація.
Ну, це було опитування. Ні, це було фейкове опитування. Дай Боже, дай Боже, щоб так було.
Так. Тому що ця дезінформаційна війна, вона дуже величезна зараз в Польщі, і ми кожного дня також намагаємося з свого боку протистояти цим дезінформаційним наративам Російської Федерації.
Це було сумно.
І, звісно ж, вона дуже активнилася в соціальних мережах. І зараз бачимо, що справді от бачимо цю загрозу з боку Російської Федерації і там.
Ви знаєте, Головне управління розвідки наше, яке, ну, опікується, ну, Служба безпеки, які опікуються, ну, інші структури, які опікуються інформаційною складовою гібридної війни, то, ну, була ще проти вас застосована дуже потужна інформаційна операція з назвою, якщо не помиляюсь, «Двойник». Да? І багато було, ну, нам розповідали всередині нашої країни, що дуже йде потужна інформаційна атака на Польщу, дуже потужна. Піднімаються якісь старі наші проблеми, які були між нашими країнами і так далі, розгодуються, тому що росіяни чудово розуміють, наскільки важлива Польща для нашої країни, наскільки важлива ми для Польщі. І посварити Польщу і Україну – це їхня мета. Ну, щось всередині нашої країни є певні люди, ждуни ми їх звемо, які, ну, там їх певна кількість, вони навіть статистично є в будь-якій країні під час великих війн, і вони не збільшуються. Тому особливо працювати на нашу країну росіянам сенсу немає, хоча вони там продовжують тримати, як то кажуть, градус. А от на Польщу, розхитати Польщу всередині, вони дуже хочуть це зробити, тому будьте обережні, перевіряйте інформацію. І, знаєте, ну, в нас в Україні це вже давно всі розуміють. Коли з'являється якась інформація, невідомо звідки, і невідомо з яких джерел, але вона починає гуляти, щоб захиститись від цього, треба задати собі одне просте питання: кому це вигідно? І тоді дуже багато чого розкривається, дуже багато чого стає зрозуміло.
Ось так. І ще в мене до вас запитання щодо того, ви говорите, що треба бути до всього готові, живемо ми в часах таких, ну, небезпечних. Що варто мати вдома просто зараз? Тому що знаємо, що люди починають деякі панікувати, купують якісь дивні речі, багато.
Це було. Це в нас було. Це я розумію, навіть можете не продовжувати. Сірники, цукор, там, крупи. Не робіть цього. Все будуть працювати магазини, навіть під час війни у нас магазини працюють, все буде нормально. Що при собі, що мати, ну, якщо, борони Боже, у вас станеться пожежа чи ще щось, просто, ну, документи в першу чергу, десь покладіть їх окремо, або носіть з собою, або покладіть Ну, так, щоб вони одразу можна було їх знайти. Якщо от документи — це важливо. Важливо для вас документи, паспорти, там може якісь у вас там є ще інші документи. Ну і гроші тримайте в банку, не тримайте вдома.
От де краще тримати і які саме кошти?
Бо можна згоріти.
Тобто це також важливе питання, і також задають його вже мені, наприклад, мої знайомі з Польщі, що вони вже знають, що їм треба готівку мати, в якій валюті, що це таке, скільки її мати, чи все знімати.
Готівку, да. Та ні, ну слухайте, ну от це, бачите, от, на жаль, наші друзі не зовсім емоційно готові до війни. Багато грошей не треба. Я думаю, що, по-перше, треба мати готівку, бо може бути так, що не працюють банкомати, що картки можуть бути деякий час не працювати, вам треба ліки купити, наприклад. А будуть аптеки працювати, але вони будуть працювати за готівку. Ну, так, як якщо не працює зв'язок, не працює інтернет, чи щось інше, може десь під'їхати, може ще щось. Я думаю, що сума декілька сотень доларів, ну, переводячи на, ну, давайте так, при собі мати на всяк про всяк випадок десь, ну, 500 євро вам вистачить повністю, ну, для певних потреб. Розумію, що якщо щось зруйнувало, то ви за ці гроші не побудуєте, щось серйозне, це теж інші гроші в банки, банки будуть працювати, вони можуть зупинитися, ну, після атак якихось, але повністю припинити роботу вони не припинять. І максимум 500 євро, якщо, чи доларів, якщо у вас буде з собою, вам на всяк про всяк випадок, на щось таке термінове вам вистачить. Вистачить з головою, так скажемо.
Угу. Цікаво. Ну, насправді, якщо все це працюватиме, я пригадую, як починалося широкомасштабне вторгнення в Україні, і насправді, ну, не працювали магазини, ну, може, годину, поки розуміли, що...
Ні, вони будуть працювати, будуть люди там, ваша влада, ну, польська влада одразу, якщо там питної води не буде, буде підвоз одразу, держава буде працювати, держава не зруйнує такими атаками, може бути тимчасова проблема в якійсь локації. Отут вам потрібні гроші, вам потрібні, ну, та й все, навіть, ну, ще раз, не треба запасатися ні крупами, ні чим іншим. А, ну да, звісно, ну, ледь не забув. Треба мати фонарики обов'язково з собою, бо якщо у вас телефон сяде, зарядку, павербанки, заряджайте телефони, майте фонарики, ну, що в телефоні є спалах, там, то і вистачить, але от це я забув, бачите, це для мене це очевидно, тому я навіть обов'язково заряджайте павербанки, обов'язково, щоб з вами був зв'язок, бо якщо не буде електрики, то, ну, фонарик це важливо, але не принципово. Ну і що ще з собою мати? Ну, можна мати такий щось, ну, нож з собою мати, для того, щоб такі, знаєте, як у Рембо, такі великі, щоб можна було якісь такі речі. Ну, не такі, а звичайно, щоб можна було щось, ну, мало ли що треба Ну, хліб нарізати, наприклад, якщо <clears throat> так станеться, борони Боже. <clears throat> А повербани, да, це дуже важливо, бо зв'язок налагодиться, але якщо ви залишитесь без зв'язку, ну, це буде дуже погано.
Отже, хочеться тільки нашим слухачам сказати, ми зараз не готуємося активно до чогось, і це не йдеться зараз про це якісь загрози потенційні.
Ні, це просто це засоби. Ні.
Просто ми говоримо про те, що треба бути готовими до будь-яких взагалі сценаріїв в житті, і важливо це знати.
Це засоби. Так, давайте перерахуємо тоді, щоб <clears throat> то ми так нагнітаємо. <clears throat> Треба з собою мати десь орієнтовно 500 євро в кишені хай лежать. Треба окремо тримати документи, щоб потім у вас не було проблем з поновленням цих документів. І треба заряджати телефони через павербани. Все. От все інше не треба. Все інше держава буде піклуватися. Повірте, польська держава, так і українська держава не кине на призволяще, якщо трапиться якась, борони Боже, неприємність. Сподіваємося, що цього не трапиться. Тому ще раз, не треба соль, цукор закупати, робити не треба.
Ніколи не трапиться, просто.
Ну, це вам потім буде трошечки соромно за себе, що ви таке не робили, що ви подалися. Це панічний настрій, не треба.
А от, пане Олексію, давайте тепер вже до безпосередньо до військово-політичної історії. А чи бачите ви, ну, якісь передумови до того, щоб щось подібне могло статися? Ну, тобто, чи треба, чи є здатність, чи є сили в Росії це робити, чи є, ну, якось розвиток подій, бо не просто ж там, не знаю, обстріляти Польщу, вони захочуть, обстріляли і все, і потім сховалися, а якийсь, мабуть, ще план.
Ні, це, ну, по-перше, це не перший раз залітає на Польщу, і залітали ракети, і залітали дрони, і вилітали зараз, вони вже прилетіли в великій кількості. Це поляки хочуть, росіяни хочуть подивитися, як в Польщі будуть реагувати на такі дії, взагалі як будуть реагувати країни НАТО на такі атаки. Те, що вони будуть повторюватись, ну, росіян немає цілей захопити Донецьк і Луганськ, частину України. У них зовсім інші плани. У них плани щодо України знищити повністю нашу державність. І далі будуть, це будуть Польща, ну, інші східні країни і країни, і Балтійські країни. Така в них мета. Вони хочуть повернути вплив Російської Федерації, ну, до тих меж, які колись були в Варшавському договорі. Тобто вся Східна Європа має бути за Росію. Такі в них плани. І якщо їм дати там якісь території в Україні, то це просто буде спрощувати їм завдання. Вони не збираються зупинятися. От зрозумійте це. Якщо Україна не зможе утриматись, хоча ми віримо, що вона зможе, то далі, навіть якщо буде йти бойові дії в Україні, все одно буде атаки і на Польщу, і на Балтійські країни, щонайменше. І вони це вже випробовують. Над Естонію літають бойові літаки російські, ну і так далі. Над Швецію. Вони провокують Країни НАТО, вони показують свою велич, начебто, що вони можуть. Чого ви це робите? І росіяни кажуть, тому що ми це можемо зробити. Тому дуже важливо, ну, пригадайте історію, ну вже ж це вже, як казав наш другий президент, це вже було. Це вже було, коли передали частину Чехословаччини Німеччині, і Деладьє де Чемберлен, це представники, ну, керівництво Франції і Великої Британії, приїжджали потім до своїх, особливо Чемберлен, в Британію, розповідав, що я привіз вам мір, привіз папірець, на якому написано, що віддали частину немецкоговорящих, як русскоговорящих, да, немецкоговорящих територій Чехословаччини, і Гітлер далі не поліз, він одразу поліз далі. Тому якщо умиротворення, це називалося російською умиротворення агресора. Якщо спробувати умиротворити Путіна, ви просто спростите йому задачу. Якщо нам треба боротися і не давати йому просунутися на жодному метрі. Якщо ми щось йому дозволимо, він піде далі. Ну повірте, ми це, знаєте, відчуваємо на рівні підсвідомості. Ми це бачимо, ми відчуваємо це навіть от, на рівні не думок, а від почуттів. Але багато, на жаль, в Європі люди там, давайте якось там домовимось, не треба ескалації конфлікту. Якої ескалації? Повномасштабна війна йде. Про яку ескалацію ще йде мова? Треба бити. Росія зупиниться тільки там, де її зупинять. Пригадайте випадок з літаком російським Су в Туреччині. Збили літак, коли військовий літак російський залетів в повітряний простір Туреччини, і все. І вони заспокоїлися. Якщо Польща і інші країни будуть допомагати нам збивати повітряні цілі, особливо над власною територією, то це зупинить Путіна, а не розмови про те, що давайте підпишемо якийсь папір. Ну, давайте ж пригадувати, що будь-який папір, підписаний з Російською Федерацією, як казав Бісмарк, не вартий того папіру, на який він підписаний. Ну, це вже все було. Це вже все було в історії, це все вже було і відносно Російської Федерації, ну, Росії. Ну, а ми не хочемо вірити. Знаєте, якщо заховатися під ковдру от при нальоті, то це вас не врятує. Дві стіни, да, там інше. Тобто, ну, не треба ж, давайте не будемо вважати, що проблема є, і вона сама по собі зникне. Не зникне, на жаль, не зникне. Війна неминуча. Європейська війна в тому числі неминуча. Її розв'яже Росія обов'язково. Якщо ми прямо зараз не дамо <clears throat> по руках так, що у них зникне бажання лізти на будь-яку країну європейську і в тому числі на європейську країну України.
Отже, зараз ще бачимо ми заяви уже багатьох країн, і Польща про це говорила, і також Швеція сьогодні ми бачили, що була заява міністра оборони щодо того, що якщо будуть...
будуть оці от повітряні цілі, будуть вони збиті, тому що країна не дозволить, щоб її повітряний простір перетинали якісь судна Російської Федерації.
Ну, це акт агресії, це акт агресії. Згідно, Швеція діє виключно по <clears throat> резолюції Генеральної асамблеї, Генеральної резолюції 3314, про що ми казали, це законна ціль. Якщо залітає літак цивільний, це може бути помилка, з ним буде зв'язок, буде спроба налагодити контакт, піднімуться винищувачі, спробувати його розвернути. Тобто це зрозумілі речі. Коли залітає бойовий літак, він що помилився, ну помилився, значить це ваша проблема, його треба знищувати.
Тобто ця така політика, яка була в Реджепа Ердогана тоді, вона така, що її треба стосувати далі.
Це правильно, це єдина правильна. Це єдина правильна політика. Ви знаєте, що в нього під крилом підчеплено? Хто знає, що в нього там під крилом? А ви не припускаєте, що там якась термобарична чи, борони Боже, брудна, чи взагалі ядерна бомба. Ви цього не припускаєте? Як може військовий літак, бойовий літак залітати на вашу територію, а люди розмірковують, чи збивати, чи не збивати? Ну не збивайте, він щось кине вам. І тоді вже, а тоді буде поздно вже.
Цікаво. Ну, це правда. Так, за цим треба дійсно стежити і на це треба дійсно зважати. Дякую вам, пане Олексію, дякую вам за розмову.
Я хочу передати два слова. Я розумію, що це йде трансляція на Польщу.
Так.
Ви знаєте, давайте ми з вами, ми багато років живемо, ми були колись в одній країні жили і більш-менш нормально. Давайте зробимо так, щоб Росії не вдалося нас посварити. У нас є певні непорозуміння, певні, ну, так, знаєте, ну, от, ну, чомусь пригадалось навіть маленькі країни, ну, та сама Бельгія, там теж є протиріччя, там бельгійці, фламандці, вони між собою, вони можуть навіть в одній країні. Тому те, що в нас є протиріччя, знаєте, мистецтво політики – це шукати друзів. Вороги самі нас знайдуть. Тому давайте будемо шукати те, що нас об'єднує, а не шукати те, що нас роз'єднує. Те, що нас роз'єднує, нам допоможе Російська Федерація. Давайте їх не слухати. Давайте шукати друзів і давайте шукати те, що нас об'єднує. Тоді я впевнений, що не буде більше нальотів чи якихось ще гірших дій на території Польщі.
Дякуємо вам, пане Олексію, за таку настанову.